У цей непростий час наша громада розвивається, тримає свій фронт. Зокрема, у Світловодській ЦРЛ здійснюється ремонт нового реабілітаційного відділення, для проведення якого свої сили об'єднали працівники медичної галузі та волонтери.
Представляємо увагі нашої громади, можна сказати, майбутнє наше реабілітаційне відділення. Робота по ньому почалася десь приблизно місяць тому. Допомагають і волонтери, і небайдужі громадяни міста. Ну, звісно, левову частку робить сама лікарня, сама ЦРЛ.
Наразі у майбутньому реабілітаційному відділенні йдуть роботи з підготовки стін до фарбування, а також готується заміна старих вікон на нові. Питання повноцінної фізичної реабілітації і максимального відновлення втрачених рухових функцій організму є надзвичайно актуальним для сучасної медицини. Після перенесених важких травм та хвороб ті пацієнти, які раніше помирали, сьогодні виживають, але із певними втраченими фізичними можливостями. І це зумовлює необхідність їхньої адаптації, повернення до звичного життя. Світловодська ЦРЛ навіть під час війни дбає про наше здоров'я, створюючи у лікарні зручні умови для скорішого одужання пацієнтів.